По всьому світі існують археологічні об'єкти, що викликають здивування навіть серед дослідників. Величезні кам'яні конструкції, створені з неймовірною точністю, іноді демонструють рівень інженерної майстерності, який випереджає свій час. У самому центрі Єгипту, між відомими плато Гізи та Саккарою, розташований загадковий і практично забутий об'єкт – Zawyet el-Aryan. Сьогодні ця територія закрита для відвідувачів, адже ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років вона була передана під контроль військової бази. Але що саме ховають у цій зоні і чому єгипетська держава вже понад півстоліття не дозволяє проводити там археологічні розкопки? Zawyet el-Aryan – це не просто стародавнє поселення чи випадковий некрополь. На його території знаходяться дві піраміди, так звані багатошарова і незавершена, та п'ять мастаб. Але саме незавершена або північна піраміда викликає найбільше запитань у дослідників. Вперше піраміду почали досліджувати на початку двадцятого століття під керівництвом італійського археолога Алессандро Барсанті. Те, що він відкрив, не вкладається в звичні уявлення про стародавній Єгипет. Піраміда мала фундамент розміром двісті на сто вісімдесят метрів. Вхід до неї починався з низхідного коридору, що переходив у кам'яні сходи. Посеред підземної конструкції величезний котлован, заповнений кам'яними блоками. Внизу – вапнякові плити, зверху – гранітні блоки по дев'ять тонн кожен, а в центрі – моноліт вагою сорок три тонни. Навіть сучасними засобами транспортування це було б вкрай складно. У серці споруди – гладкий овальний саркофаг із рожевого граніту, орієнтований строго по осі північ-південь. Він був абсолютно порожній, жодних останків чи прикрас. Для чого ж тоді була побудована така складна структура? Барсанті припускав, що під саркофагом можуть бути ще приміщення. Цю думку підкріпив дивний випадок. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятого року котлован раптово наповнився дощовою водою, але опівночі рівень різко знизився на два метри. Археолог вважав, що вода просочилася у ще не відкриті підземні зали. Можливо, саме там і знаходиться справжня гробниця.
Однак дослідження були припинені спочатку через Першу світову, потім через смерть Барсанті. Комплекс був повністю закинутий аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли тут знімали американський фільм «Земля фараонів». Для зйомок територію розчистили, відкривши погляду грандіозну підземну структуру. Але після завершення зйомок усе знову засипали піском. А в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році над цією ділянкою з'явилася військова база. І з того часу будь-які археологічні роботи тут заборонені. Сьогодні дослідники сходяться на думці, що піраміда має незвичайні конструктивні особливості, нехарактерні для тогочасного Єгипту. Вирізані в скелі камери, ідеально оброблені поверхні, сліди високоточних інструментів, масивні гранітні блоки, переміщення яких викликає здивування, усе це змушує замислитись, чи не маємо ми справу з набагато старішою і технологічно розвиненішою цивілізацією. Сьогодні незавершену піраміду знову занесло піском. Її затоплюють ґрунтові води. Більшість науковців вважає, що вона потребує негайного дослідження із застосуванням сучасних технологій. Проте жодні розкопки не дозволяються. Чому держава приховує об'єкт із таким потенціалом? Хто вирізав шахти в камені і переміщував блоки вагою у десятки тонн? Яка цивілізація залишила ці сліди? І чому її пам'ять наче намагаються стерти? У китайській провінції Сичуань на стрімкому схилі біля місця злиття трьох річок – Мінь, Даду та Ціньї – висічена гігантська кам'яна статуя Будди. Відома як Лешанський Великий Будда, вона є найбільшою у світі скульптурою подібного типу. Її висота сягає сімдесяти одного метра, а ширина плечей становить двадцять вісім метрів. Для порівняння, знаменитий Христос Спаситель у Ріо-де-Жанейро має висоту лише тридцять метрів, без постаменту, а статуя Свободи – сорок шість метрів. Масштаб Лешанського Будди не лише вражає, а й викликає подив щодо технологічних можливостей майстрів восьмого століття, які створили таку монументальну конструкцію в тілі скелі без жодної сучасної техніки. Технічна реалізація вирізання гігантської фігури у вертикальній скелі постає як одна з найбільших інженерних загадок доби Тан. Роботи тривали понад дев'яносто років, долаючи політичні і фінансові труднощі.
Одним із найзагадковіших аспектів статуї є складна система водовідведення, інтегрована в структуру. У товщі скелі прихована мережа каналів, що відводить дощову воду через отвори в області голови, шиї, плечей і навіть складок одягу Будди. Ця система, що функціонує понад тисяча двісті років, запобігла руйнуванню монументу внаслідок ерозії і свідчить про надзвичайний рівень знань у сфері гідротехніки. Залишається незрозумілим, чи була така система плодом багаторічних спостережень, чи збереженим фрагментом давнішої, втраченої традиції інженерії. Також існують припущення про можливу наявність внутрішніх порожнин у тілі скелі, які могли мати ритуальне або технічне призначення. Хоча дослідження з використанням георадарів поки не підтвердили цієї теорії, сам масштаб споруди дозволяє не виключати таку можливість. Поруч із статуєю розташовані печери й вирізані в скелі приміщення, які колись використовувались ченцями, що додатково підсилює уявлення про комплексний характер усього ансамблю. У цьому об'єкті поєднано релігійне, інженерне та символічне значення, але повне розуміння призначення і способу створення цієї скульптури досі вислизає. Він є свідченням великої цивілізації, що, можливо, знала більше, ніж залишила по собі в текстах. Zawyet el-Aryan і Leshan Buddha – це не просто свідчення давньої архітектури. Це портали в інший спосіб мислення, втрачені знання, зашифровані в камені. Ми звикли дивитися на історію лінійно, але такі структури кидають виклик нашому уявленню про давній світ. Вони мовчки стоять, приховуючи відповіді в кожній тріщині, кожному отворі, кожній лінії. І поки ми намагаємось розгадати ці таємниці, залишається головне питання – хто насправді залишив ці гігантські підказки і навіщо? А які ваші думки щодо цих об'єктів? Запрошуємо поділитися ними у коментарях. І не забудьте підтримати відео вподобайкою та підпискою. А також завітайте у наш телеграм-канал. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.